Великдень – це не просто дата у релігійному календарі, а справжній цикл свят, який починається ще з Вербної неділі. Тож до Великодня у Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Великдень моєї землі». Лекцію для перших відвідувачів провела молодша наукова співробітниця музею Катерина Стромило, яка розповіла присутнім про звичаї, пов'язані із цим релігійним святом, підготовку до нього, а також традиції.
Великдень ми не можемо, це світле Христове Воскресіння, одним єдиним днем святкувати, відзначати, зустрічати його. І, певно, можна обізвати його навіть циклом цілих свят. І найперше особисто в мене виникають із з-поміж мого кола спілкування, найперше свято, яке наближене до Великодня, вважаємо вербною неділею. Вербу в жодному разі свячену не можна було викидати, її треба було зберігати цілий рік. І неспроста, тому що її і як для лікування використовували, і для допомоги в господарстві так само. Як правило, для того, щоб сходила гарно паска, на хрест-навхрест клали теж окремі гілочки цієї верби свяченої.
У четвер потрібно було вмитися до схід сонця. У цей день прибирали також обійстя. У Страсну п'ятницю суворо постилися і старалися нічого не робити, хоча в деяких регіонах у цей день випікали паски. До речі, а ви знали, що паски називалися не лише пасками?
В кінці 19-го, на початку 20-го століття фіксуються різні назви, і найчастіше зустрічаються баби. Баби, баби, бабиці.
Папошники.
Ну, загалом дуже багато назв було.
Тож форми для випічки також називали відповідно: бабники, тазики, стовбуни, папушники тощо. Спочатку паски пекли без форм, як паляниці. Тісто було здобним, жирним і важким. Додавали до нього куркуму, шафран, імбир, цедру цитрусових для аромату. Цікаво те, що на звичне нам хрестосання «Христос воскрес» наші предки відповідали трішки інакше.
Загалом, хто хотів собі розбагатіти, той мав би з собою якусь копійчину взяти обов'язково до церкви, приховати її, і коли до тебе будуть христоситися, то, як правило, треба було сказати у відповідь не воістину воскрес, а у мене гроші єсть. Що в нашій культурі теж були різні домовики, там, антипки і так далі, то часом дослідники фіксували те, що інколи могли люди у відповідь сказати: а в мене інклюз єсть. Тобто той чортик, який допомагатиме при господарстві. Так.
Любов Бабакова, завідувачка Дробишевської селищної бібліотеки Лиманської громади, розповіла, як у їхньому місті святкують Великдень.
У нас була у селищі така традиція. Обов'язково, як приходили з церкви, у всіх були, багато у нас було хустин от таких. Тут це мені тут подарували, вона, може, і не красива, але є. Але там були красиві. І за святковий стіл ми обов'язково усією родиною сідали у цих хустинах.
І найстарший член сім'ї повинен був поділити цю святкову великодню випічку, поділити на всіх членів сім'ї. І з'їсти її потрібно було усе без остатку. А потім ще була така традиція, от ви казали, <clears throat> кожна господиня, там писанки, крашанки, але вибирала кожна господиня найкращі свої і дарувала тим людям, яким вона хоче побажати здоров'я, от сусідів, із друзів, і може навіть на другий край села, кого ти дуже поважаєш і любиш, повинні були віднести цю писанку, і тоді у тієї людини обов'язково було в житті все гаразд.
Завітайте до Гадяцького історико-краєзнавчого музею на цю виставку. Попередньо для цього потрібно записатися за номером 053 54 310 01.